Привіт, друзі! Мене звати Павла і ви на каналі охоронних систем безпеки Nadzor.ua. В сьогоднішньому випуску ми покажемо вам внутрішню камеру відеоспостереження IMOU Cell GO. Це автономна, повністю бездротова мініатюрна камера для домашнього відеоспостереження. Проте в ній є прихована цікава особливість, про яку я також сьогодні обов'язково розкажу. Отож, влаштовуйтесь зручніше, можливо, навіть беріть якісь смаколики, бо я починаю. В комплектацію моделі нам поклали саму камеру, детально ілюстровану інструкцію, USB-кабель, ніжка кронштейн, магнітна пластина, монтажна пластина для саморізів та двостороннього скотчу, двосторонній скотч та монтажний набір. На передній частині моделі розташований об'єктив камери, пірдатчик, мікрофон, датчик освітлення та світловий індикатор. На задній частині ми маємо USB-роз'єм для зарядки, динамік, а також місце для механічного кріплення. Внизу камери ми маємо кнопку живлення, кнопку активації екшн-зйомки та повернення до заводських налаштувань, а також місце для магнітного кріплення та QR-код для активації мобільного додатку. Камеру можна зафіксувати на кронштейн або ж на магнітну пластину, попередньо встановлену на кронштейн. Сам кронштейн можна зафіксувати за допомогою монтажної пластини, яку можна зафіксувати саморізами або двостороннім скотчем. Отже, найперше, на що варто звернути увагу, так це на те, що камера не має жодних дротів, тому може встановлюватись в будь-якому зручному для вас місці. Вона працює через Wi-Fi на 2,4 ГГц на вбудованому акумуляторі, якого, як заявляє виробник, вистачає на 120 днів роботи на повному заряді. Якщо ж батарея сіла, а про це, до речі, камера попереджає вас завчасно, її можна зарядити за допомогою USB-кабеля. Блоку живлення в комплекті, як ви бачили, немає. Його треба буде докупити або взяти будь-який, який у вас є вдома, на 5 вольт. Також камеру, само собою, можна під'єднати до павербанка. Але найцікавіше, її можна під'єднати до сонячної панелі. Тут навіть, як ви бачили, є спеціальний роз'єм для такого випадку. Тоді камера в автономному режимі буде працювати набагато довше, і це класно. По основному технічному модель має 3 мегапікселі та доволі непогані кути огляду. 98 градусів по горизонталі, 54 по вертикалі та 121 по діагоналі.
Також тут є нічне бачення та інфрачервоне підсвічування до 7 метрів, і це навіть дуже добре для кімнати. Ще ми маємо H265 класний кодек стиснення та двостороннє аудіо, тобто мікрофон та динамік. Можемо слухати і говорити. До речі, це зараз must have, я майже не зустрічаю камер, де є лише мікрофон. Завдяки ось цій речі, пір-датчику, камера спрацьовує лише на людей, а отже мінімізує хибні спрацьовування, а значить тривожні сповіщення на ваш телефон та зберігає ваш ментальний спокій. Запис відбувається за виявленням руху та в ручному форматі в мобільному застосунку. Весь інший час камера перебуває в так званому сплячому режимі, тобто в режимі очікування. Тут немає карти пам'яті, бо камера має вбудовану пам'ять на 4 ГБ. Якщо вона закінчується, то починається автоматичний перезапис. Якщо ж вам мало 4 ГБ, чи ви хотіли б зберігати всі відео, тоді ви можете підключити хмарне сховище IMOU та писати туди. Ми вже колись робили огляд їх хмари, можете глянути у нас на каналі. Або ж ще один варіант, ви можете підключити відеореєстратор даху та писати всі відео туди. Ну і вишенька на торті, новий прикол IMOU. Ця камера відеонагляду може працювати ще й в форматі екшн-камери. Тут є кнопка, яка перетворює вас на відеооператор. В такому форматі ви можете знімати, до прикладу, якийсь блог, свою сім'ю чи тусовку з друзями, або навіть брати цю камеру з собою на вулицю.
Я вийшла на вулицю нашої студії потестити, як працює екшн-камера. Як бачите, звук пише, відео класне, можна користуватися. Вирішила ще потестити в приміщенні, де немає вітру і де немає сонця. Насправді дуже цікавий процес. Камера гарно підходить для блогу.
Звичайно, це не GoPro-шна тема, але тим не менше функція цікава. Хто його знає, що вам коли-небудь захочеться познімати. Модель не боїться низьких чи високих температур, а також має захист IP65, тобто витримує вологе середовище. Ще один плюс в скарбничку екшн формату. В запасі можливостей, так би мовити, для пильного ока користувача камера має цифровий зум із восьмиразовим наближенням. Але про практичні можливості камери та її налаштування вам розповість наш технічний спеціаліст Дмитро.
Доброго дня! Зараз ми вам покажемо, як додати камеру IMOU в наш мобільний додаток. Для цього вмикаємо камеру і чекаємо, поки загориться зелений світодіод. Загорівся, так. Далі відкриваємо наш додаток IMOU, скануємо QR-код позаду і продовжуємо додавання камери в додатку. Далі створюємо пару. Можна ознайомитися з інструкціями, коротко про камеру, як вона працює і де її можна застосовувати. Розташовуємо камеру поряд з телефоном і поряд з роутером.
Все, камера синхронізується з нашим телефоном. Готово, камера додана. Можна активувати хмарне сховище, але ми цього робити не будемо. Все, камера підключена. Заходимо на камеру і бачимо її базові можливості, що ми можемо з нею зробити. Наприклад, увімкнути динамік, примусовий запис відео або мікрофон. Також зробити скріншот і вибрати якість зображення на камері. Для більш детальних налаштувань та властивостей потрібно перейти в додаткові налаштування. Ми можемо побачити перше – це заряд батареї і рівень сигналу. Особливо варто звернути увагу на налаштування повідомлень. Це пуш-повідомлення, які будуть надходити на телефон у випадку детекції по руху, спрацювання детекції по руху. Також ми можемо подивитися статус локального сховища. Так як у нас сховище вбудоване, ємкість його складає 4 ГБ. Запис буде вестись циклічно. Більш старі файли будуть видалятися, а нові залишатися в архіві. Також можна налаштувати сирену. Буде спрацьовувати сирена в випадку детекції по руху. Вмикаємо цей пункт і вибираємо, наприклад, гучність сирени. Ставимо на п'ятірку макс. Ще варто звернути увагу на пункт виявлення. Якщо перейти в нього, ми можемо налаштувати якраз цю саму детекцію руху, наприклад, по виявленню людей. Якщо людина попадає в кадр камери, вам приходить пуш-повідомлення, і якщо увімкнена сирена, то буде дуже голосно кричати. Додаток дуже простий у використанні, настільки простий, що навіть людина, яка не користувалася камерами IMOU, зможе розібратися в декілька кроків.
Супер універсальна, функціональна, компактна і стильна. Дім, офіс, магазин, кафе – всюди підійде. Ось такий вам віршований підсумок. Хоча ця камера такого і заслуговує, як власне і вашої уваги. Якщо ви шукаєте щось такого формату, обов'язково зверніть на неї увагу. Можливо, це ваш варіант. Дякую, що були з нами. Якщо у вас ще залишились питання чи потрібна наша консультація, пишіть в коментарях або дзвоніть, чи навіть приходьте. Чому ні? Дану камеру та багато інших елементів системи безпеки ви можете придбати у нас на Nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Лайк, коментар, ну і підписка, звичайно, а то ще щось пропустите. Вдалих вам покупок, друзі! Все буде добре і все буде Україна! Побачимось!